сто п'ятдесят україномовних книжок було передано до дитячих бібліотек України за посередництва Генерального консульства Угорщини в Ужгороді від речниці української національної меншини в парламенті Угорщини. Ліліана Грекса наголосила, що культурні зв'язки між двома країнами потрібно зміцнювати та розвивати на всіх рівнях. Водночас генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаі подарував українським дітям в Угорщині угорсько-українське двомовне видання творів Тараса Шевченка, а також українську версію «Gesta Hungarorum», видання, яке було підтримане Міністерством закордонних справ Угорщини. Книги може отримати кожен бажаючий, заявки приймаються на електронну адресу.
Я ось передаю сто книг з екземплярів з книги «Рібізлі на краю світу», яку ми видали тут в Угорщині з товариством «Нова хвиля» у співпраці з Національною бібліотекою Угорщини та з видавництвом «Мора», це саме більше видавництво в Угорщині. І цю книгу ми видали у чотири тисячі п'ятсот екземплярів для українських дітей-переселенців ще на початку повномасштабного вторгнення. І коли я в листопаді минулого року була в Києві, тоді я зустрілася там з послом Угорщини. І він, і також представники Української дитячої бібліотеки побачили цю книгу, і їм дуже сподобалося. І я тоді їм пообіцяла, що вишлю їм сто екземплярів з цієї книги, щоб вони також в різні міста України змогли вислати цю книгу. І одночасно я також висилаю ще п'ятдесят екземплярів для генерального консула Угорщини в Ужгороді, бо він також уже роздавав ці книги для українських дітей, і дуже їм сподобалося дітям. Зато генеральний консул сказав, що якщо я ще можу їм вислати, тоді вони будуть раді це отримати. І чому я сказала, що це цікава культурна подія, адже не лише Рібізлі буде їхати в Україну, а до мене приїхав Тарас Шевченко, тобто його твори на угорській та українській мові. Це мені вислав пан генеральний консул Угорщини Бачкаї Йожеф. Дуже цікаве видання, яке підтримало Міністерство закордонних справ Угорщини. І тут можемо прочитати твори Шевченка на двох мовах, на угорській та на українській мові. Ну і ще одна цікава книга приїхала до мене. Це «Gesta Hungarorum». «Gesta Hungarorum» – це найстародавніша книга угорців, адже тут написана історія угорців. Так що я також це отримала від Генерального консульства Угорщини з України. І я тут буду ці книги роздавати для українських дітей, які проживають в Угорщині.